Я би хотів подякувати за те, що вони нас захищають, вони ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, своїм часом, благополуччям своєї сім'ї заради нас. І, в принципі, я спілкуюся. У мене брат захищає нас, у мене друг захищає нас, у мене вже один друг помер. Тобто, скоро і я буду. Тому, якщо потрібно, то, звичайно, потрібно йти. І велике дякую хлопцям.
Тільки перемоги. І немає. А в нас другого виходу немає. Перемога і ще раз перемога. І здоров'я, щоб не гинули, прийшли з перемогою і живі. Хлопці наші молодці, і Залужний наш молодець. От, там ніби все на місці, а от друзі наші за кордоном, треба, щоб швидше вони нам допомагали.
Дякуємо за спокійні дні і ночі, здоров'я їм, міцного щастя, радості, швидкої перемоги.
В першу чергу добра, миру, здоров'я, щоб всі повернулися живими і здоровими, і перемоги, швидшої перемоги. І хто там зараз в лікарні, чи ще швидкого одужання і всього самого найкращого.
Я хотіла би тільки одне сказати. Хлопці, додому з побєдою, з перемогою, з миром, щастям, в сім'ї, до своїх рідних та близьких. Щастя їм і благополуччя. Як би там ні, бережіть себе, бережіть себе. Вас чекають такі самі мами, сестри, жінки, діти.
За спокій, який дарують нам, за чисте небо, за можливість працювати в спокійній відносно ситуації такі. Ну, а їм, я не знаю, сил, натхнення, віри. Все буде Україна.
В першу чергу подякувати за їхню активну позицію і участь, все, що вони роблять. Побажати їм обов'язково повернутися живими і здоровими, неушкодженими. Так що здоров'я рідним також побажати їм їхнім. Хай вони їх обов'язково дочекаються і хай Україна переможе.
Хотіла би подякувати за те, що вони роблять для нас, для всіх, за те, що ми можемо з вами зараз перебувати тут, в мирному місці. Скорішої перемоги і хай як можна більше захисників повернуться живими, неушкодженими, здоровими до своїх родин, до свого рідного міста. Всього самого найкращого нашій країні з Днем Незалежності.